Первинна медична допомога стала більш наближеною ще в одному районі Чернівців. Йдеться про відкриття нової амбулаторії загальної сімейної медицини для мешканців Калічанки. Тож які послуги надає установа та хто був присутній на відкритті? Дивіться у сюжеті.
Первинна медична допомога має бути наближена до всіх мешканців міста. Саме тому сьогодні у Чернівцях відкрили чергову амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Такий структурний підрозділ належить міській поліклініці номер 1.
Ми презентуємо тут послуги за первинним пакетом, тобто первинна медична допомога з гарантованого пакету медичної допомоги Національної служби здоров'я.
Створили такий заклад для чернівчан-калічанки. До міської ради надходило чимало запитів від мешканців цього району. Тому пошук приміщення і його облаштування було досить швидким, каже начальниця управління охорони здоров'я.
Звичайно, мешканці давно хотіли і різними способами намагалися добитися того, щоб у них медична допомога була трішечки ближче. Так як цей мікрорайон в основному обслуговувався лікарями поліклініки номер 1, то поліклініка номер 1 все ж таки вирішила розмістити в цьому мікрорайоні своїх лікарів. І завдяки поліклініці номер 1.
Амбулаторія надає послуги загальної сімейної медицини. Всі охочі можуть прийти на прийом до лікаря-терапевта. Також приміщення є доступним для людей з особливими потребами. Міський голова зауважив, що раніше тут було занедбане відділення пошти. Всі ремонтні роботи поліклініка зробила за свій кошт.
На початку цього року вже відбувся ремонт цього приміщення, воно було в занедбаному стані, тут колись знаходилася пошта. Ось і прийнято рішення вже було переобладнати його під амбулаторію. І от це, ну, і в цей час от ми відкрили вже амбулаторію тут, яка відноситься до першої поліклініки. І ремонт був зроблений за їхні власні кошти. От і ви бачили, журналісти так само, ну, в якому воно стані. Виглядає воно гарно, воно зроблено за всіма правилами.
Амбулаторія обслуговує відвідувачів з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 8 вечора. На вихідних графік роботи з 9:00 до 14:00. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.